Дуже зручне та надзвичайно якісне крісло Merryfair ми сьогодні отримали. І зараз спільно з вами його детально оглянемо. І так, міцна металева хрестовина, 5 коліщаток. Коліщатка їздять добре, в нормальному робочому стані. Крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок з продовженням, тобто який надає можливість фіксувати кут нахилу спинки, тобто спинка нахиляється. Окрім того, регулюється висота крісла. Для цього потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Щоб опустити крісло, потрібно сісти на нього, підняти лапку вгору, під вашим навантаженням вона опускається. Посередині регулятор жорсткості гойдання вліво-вправо, в залежності від ваги користувача. І сам механізм мультиблок. В кінці покажу, як він функціонує. Донизу ви фіксуєте крісло в певній позиції. Догори ви його розфіксовуєте, маєте можливість вільно гойдатися та обрати кут нахилу спинки і донизу його зафіксувати. Так, у крісла, крім того, що регулюється висота, є функція гойдання, нахилу спинки, регульовані підлокітнички. Тобто є кілька позицій вліво, вправо. Окрім того, ще можна його відсунути вперед або ближче до спинки. Ось там десь буквально сантиметри 3. Далі по функціоналу. Регульована висота підголівника. Там десь близько 10 позицій. Все тримається, все абсолютно справне. Тобто підголівник тримає свою висоту. Веду до того, що всі опції крісла є абсолютно справними. І регулювання підтримки попереку поясниці. Бачите, зараз вона максимально відсунута від користувача. Зараз ми її крутимо вперед, і подушечка буде максимально підтримувати поясницю користувача. Бачите, вже десь орієнтовно, напевно, на сантиметр виїхала подушка. Цікава відстань. Так, тобто тут теж усе справне. І в кінці покажу, як працює механізм мультиблок. Зараз хочу, щоб ми детально оглянули стан крісла. Хрестовина, сидіннячко. Оглядаємо все. Я хочу звернути вашу увагу, що оглядаємо ми крісло з відстані сантиметрів 20, щоб ви могли бачити будь-який найдрібніший нюансик.
І, в принципі, щоб ви розуміли, що з відстані там метра півтори цих нюансиків не видно. Сидіння все повністю в натуральній шкірі. Гарна, якісна, класна шкіра люкс гатунку. Підлокітнички також натуральна шкіра. Вони регульовані, я вже говорив. Хочу зазначити, що це є ергономічне і досить якісне і дороге крісло. Вартість нового такого крісла в дешевшій комплектації, тобто в сидінні в тканині, не в натуральній шкірі. От, щоб ви розуміли вигляд крісла з метра відстані. Бачите? То ті всі нюанси, які я намагаюся показати, вони, в принципі, є невидимими. Вартість такого крісла в дешевшій комплектації, тобто в сидінні з тканини, 1200 доларів. Скріншот і посилання ми залишимо на нашому сайті. Ось погляньте, яка якість сітки. Крісло вживане, а сіточка не має жодного розриву. Все в гарному стані. Так, детально оглядаємо підголівничок. Підголівничок теж натуральна шкіра. Він має близько 10 позицій регулювання висоти. Я вже це показував. Показую кожен сантиметр крісла, щоб оригінальний Merryfair. Оригінальний. Сіточка, задня частинка. Погляньте стосовно якості, погляньте, який метал, яка товщина металу. Цей механізм, який відповідає за фіксацію нахилу спинки і все решта. Тобто це дуже якісна річ. Знову все відео з відстані 20 см, щоб ви бачили все, все, все. Так, знову ж таки, це відео з відстані 20 см. Відійду на метр. Ось такий вигляд крісла. Такий вигляд крісла. І на сам кінець, як працює мультиблок. Догори я його розфіксовую, сідаю на крісло, натискаю на спинку і донизу фіксую.
Бачите, як воно відкидається. Для того, щоб повернути крісло в попередню позицію, потрібно підняти лапку вгору. В крісла є антишок ефект, тобто спинка не вистрелює одразу вгору, вона просить, щоб ви ще зробили такий легенький натиск на неї спиною. Тобто, натискаємо спиною, щелкнув механізм, і крісло повертається в зручну позицію. Згодом ви його фіксуєте. І так, крісло Merryfair. Класне, зручне, якісне. В описі під цим відео є посилання на наш сайт, там є все необхідне. Ціна, фотографії, опис і посилання на сайт продавця стосовно нових крісел. Всім дякую за увагу.